Київська міська рада проголосувала за столичний бюджет на наступний рік. За процесом ухвалення кошториса слідкувала без перебільшення уся країна. Під будівлею К М Д А зібралось кілька сотень містян, які вимагали не ухвалювати бюджет в тому вигляді, в якому пропонувало місто. Адже на допомогу З С У мерія заклала мінімальні суми. Київський очільник Віталій Кличко виправдовується, більше на армію виділити не можуть, бо, мовляв, держава і так забрала у центральний бюджет усі податки від військових.
Нас держава фактично позбавила можливості допомагати військовим, забравши військове П Д Ф О, а до того ж ще не ухваливши закон про те, що місцева влада може допомагати не тільки тим підрозділам, які зареєстровані на території її громади. Також ми закуповуємо, повинні закуповувати техніку, спорядження саме за законом, якщо ви знаєте. Ми цього не можемо зробити, але тим не менш ми знаходимо всі можливості для для того, щоб кожному, кожній частині, кожним підрозділам, які до нас звертаються, допомагати.
В результаті міські депутати таки проголосували за початковий варіант бюджету. За ним із сімдесятидвохмільярдного бюджету міста на армію виділяють лише один мільярд. Також на допомогу військовим, ветеранам та їхнім родинам, сім'ям загиблих воїнів передбачено ще близько сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто разом на З С У місто виділило тільки два відсотки від загального бюджету. А для всіх критиків у Кличка одна порада.
У нас з мобілізацією є великі проблеми, і коли переважна більшість хлопців в віці від двадцяти до сорока років зараз приходять і кажуть гроші на З С У, вони морально підтримують. Якщо серце болить, чому не одягають військову форму, не захищають країну?
Підтримали мера і київські депутати. Мовляв, про війну хай думає держава, а в місті мають жити нормальним життям.
Володимир Прокопів, "Європейська солідарність". Можливо, деякі колеги за чотири роки депутатства не зрозуміли, в якому залі вони знаходяться, і вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має в державі бути.
Однак експерти кажуть, проблема київського бюджету на наступний рік не закінчується тільки відсутністю фінансування З С У. У кошторисі закладені величезні витрати на сумнозвісні столичні довгобуди, але немає грошей на вирішення нагальних проблем міста. Наприклад, на будівництво метро на Виноградар, яке мали б відкрити ще дві тисячі двадцять першого, заклали додаткові триста двадцять вісім мільйонів гривень. При цьому ніяких дат відкриття нових станцій не називають. Натомість на ремонт метро на Теремки заклали нуль.
Грошей на відновлення тунелю між станціями Деміївська та Либідська у міському бюджеті дві тисячі двадцять четвертого немає. На реконструкцію Дегтярівського шляхопроводу передбачили триста шістдесят один мільйон гривень. Роботи на мосту мали б закінчитися ще до тридцятого листопада цього року. Однак у жовтні новий міст, який звели будівельники, впав. Тож реконструкція шляхопроводу затягується ще мінімум на наступний рік.